Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, М-м-м, смарагдове небо. М, Мені прислали пісню, немає більше місць. В моєму злому серці давно уже війна. Давай забудем тему, пробудем всі проблеми. Мені пора на сцену сказати ці слова. Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад.